Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, давно я не був на бюветі, так що, друзі, ми зайдемо зараз зі сторони грибочків. Бачите, грибочки вже пофарбували в сірий колір, колись вони були помальовані в синій колір. Також бачу, фарбують лавочки біля музичної альтанки, друзі, так що будьте обережні. А ми йдемо зараз, зайдемо в бювет, перейдемо через бювет, подивитись, скільки людей, і вийдемо з центрального входу. Сьогодні на бюветі і в Палаці культури Шевченка Максим Бородін. Вже кілька разів він був в Трускавці. Зараз, друзі, якраз вже майже підходить 17:30 і він має з'явитись на бюветі. Так що йдемо, друзі, подивимось. Людей зараз, бачите, небагато. Люди чекають Максима Бородіна, бачу, там вже люди зібралися. Колись в коментарях написали, що не вистачає тільки запаху нафтусі. Багато людей полюбляють Трускавець, полюбляють приїжджати, віддихати, і хтось привикає вже до цієї нафтусі. Багатьом людям вона допомогла.
Чи це один, чи це
Друзі, Максим Бородін прийшов раніше на бювет, і вже я бачу, що він тільки вже фотографується з людьми. Можливо, навіть і не співав, я не знаю. Я прийшов рівно в 17:30, а він, видно, прийшов раніше. Тому, друзі, якщо приїжджаєте на курорт, не полінуйтеся, навіть якщо ви п'єте водичку в своїх санаторіях чи готелях, прийдіть в 17:30 чи в 12:30 на бювет, і тут обов'язково когось зі співаків зустрінете. Дивіться по афішах, хто буде в Палаці культури Шевченка, ті співаки приходять на бювет.
Завтра 14-го співає народний артист України, легенда української сцени, маестро Володимир Гришко.
Павло Зібров завжди тут регулярно. Дуже багато різних виконавців. Цього року дуже багато виконавців були вперше у Трускавці.
16-го Катя Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ти» за участю музичного гурту «Грант». 21-го у нас в гостях народний артист України, співак-композитор Павло Зібров.
Тут можна також квитки придбати на концерт Палац культури Шевченка і можна безкоштовно послухати чи сфотографуватися з відомими співаками.
Ви, друзі, бачили Максима Бородіна, фотографується з людьми, простий хлопець, співає гарні пісні на українській мові. Багато людей до нього приходять на концерти, і вже, я так зрозумів, що він вже вдруге в Трускавці. Минулого разу я був, бачив його тут на бюветі, ну і зараз. А ми, друзі, йдемо з вами, пройдемося ще курортним парком Адамівка. Ви також просили в коментарях, що я давно не був в курортному парку. Так що, друзі, йдемо, пройдемось, покажу вам джерело Едвард, в якому стані, ви також запитували в коментарях, коли його там будуть ремонтувати. Не знаю, друзі, напевно, ремонтувати будуть тоді, коли він вже остаточно впаде, ця будівля. Тоді будуть ремонтувати. Зараз вона має трошки вже такий нетоварний вигляд. Праворуч від нас санаторій Кришталевий палац. Зараз територія санаторію для не гостей санаторію зачинена. І тут є, бачите, такий спортивний майданчик, де ви можете пограти баскетбол, волейбол, також взяти на прокат велосипеди, є тренажери. Також тут є тир і є, бачите, маленькі машинки для маленьких автогонщиків. Також є електросамокати. Вибачайте, друзі, за мій голос, трохи прихворів. Ось це, друзі, якраз джерело Едвард. Бачите, в якому воно стані. Чудова погода сьогодні на курорті, спеки немає. Вже спеку, друзі, прогнозують з п'ятниці вже біля 30, навіть 32 градуси. Так що ще буде тепло, ще будемо на озері, будемо купатися. А в парку свіжо, гарно, зелень. Хоча вже деякі дерева починають жовтіти і в деяких місцях вже природа схожа на осінь. Ви мене в коментарях запитували, я там знімав східницю кілька відео і сказали, що на самому цікавому місці я закінчив відео, коли прийшов в бістро При в'їзді в Східницю. Там, друзі, великими буквами ви запитували, як там називається готель і як там називається бістро. Ну, там великими буквами написано англійською мовою бістро. І також пише Local Food and Wine. Як називається готель, вивіски я ще не бачив. Ну, але готель новий, при самому в'їзді. Довгий час споруда стояла, потім, я так зрозумів, хтось викупив і доводить її до ладу. Ну, це приємно. При в'їзді в Східницю, знаєте, такий шикарний готель з гарним бістро біля сувенірного ринку. Ну і біля джерела номер 3. Також, друзі, тут недалеко біля цього джерела є там відпочинковий комплекс Любокрай. Це все знаходиться на вулиці Бориславська. По цінах, друзі, ціни там не можна сказати, що дуже високі, але й не можна сказати, що дуже низькі. Це бістро нове при в'їзді і, знаєте, в новому бістро все чисто, все гарно, воно тільки там місяць, можливо, трошки більше працює. Ціни взяли Наполеон, каву, лимонад. Ну, Наполеон такий більший кусочок для двох. Ось, то заплатили 170 гривень. Ну, я рахую, що це небагато. Наполеон дуже смачний. Обслуговування на вищому рівні. Все було смачно. І кава, і лимонад, і Наполеон. Ну, відео я не хотів знімати, бо це би вже була як реклама. Просто я для вас от захотіли, я вам розповів. Ось так виглядає зараз курортний парк. Ми йдемо його верхньою частиною, бачите, там ліворуч є ще нижня доріжка. Нею не треба так круто підніматися вверх, тому більшість людей обирає там ту доріжку. Ну, ми будемо йти назад, і я вернуся цією доріжкою. Там, бачите, люди ходять, а тут людей мало. Ну, зараз всі, друзі, всі люди на бюветі. Так що, або десь вже попили нафтусі і, можливо, вечеряють в своїх санаторіях чи готелях. І зараз 8 вечора всі прийдуть сюди послухати якоїсь музики, можливо, буде біля музичної альтанки хтось сьогодні. Бачу, що вам дуже сподобалося відео про Східницю. Багато людей там писали коментарі, що також полюбляють Східницю як Трускавець. Тому, друзі, десь найближчим часом знову виберуся в Східницю, зніму для вас ще якісь відео з інших куточків, інших джерел, де, можливо, і я ще не був. Буде цікаво.
Так що, друзі, щоб вам запам'ятався Трускавець, якщо ви приїжджаєте сюди на курорт на відпочинок чи, можливо, навіть на лікування, все рівно обов'язково сходіть першим ділом на гумористичну екскурсію легенди давнього курорту. Подивіться, коли вона там, вона завжди там 18:30 починається і, здається, чи вівторок і четвер, якось так. Знаю, конкретніше вам розповім. Вона розпочинається від музею художника Михайла Біласа, і там ніби людей спочатку так, ну, чоловік 20, а вже коли екскурсія доходить до музичної альтанки, то там вже чоловік 40. Біля цієї екскурсії люди, напевно, так думають, що це, можливо, безкоштовно чи як, і просто підходять, підходять, дивляться, слухають, і їм це цікаво, знімають на телефони. Ну, але екскурсія платна, так що, друзі, ось це першим ділом зробіть. Також сходіть обов'язково, прийдіть сюди на бювет, послухайте концерти, також сходіть, виберіть собі якийсь концерт, який вам по душі, в Палаці культури Шевченка, також з'їздіть на якусь екскурсію, хоч бодай одну екскурсію у Трускавці, ну, з Трускавця мається на увазі. Можливо, можна недалеко, якщо ви не любите подорожувати, можна і в Закарпаття з'їздити, куди хочете. Місць і екскурсій вистачає. Обов'язково. І також прогуляйтеся парком, курортним парком Адамівка і вечірнім Трускавцем. Сходіть в якийсь собі ресторанів, виберіть чудових, де є гарна музика. Ось, і Трускавець тоді вам запам'ятається надовго, і ви його полюбите на все життя. І захочете приїжджати сюди обов'язково ще. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможуть подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також підписуйтесь, в описі під відео є телеграм-канал Truskavets Travel. Ну і, друзі, ще забув, обов'язково також сходіть чи з'їздіть, там же тепер можна і під'їхати до статуї Ісуса Христа на Гошівській горі і подивитись на Трускавець в останніх променях сонця ввечері, коли заходить сонце. Чудове місце. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!